Любителі рожевих помідорів, що живуть в середній смузі і більш північних місцевостях, високо цінують швидко дозрівають сорти. В останні роки особливою популярністю користуються високорослі томати. Одним із сортів, що мають саме такі характеристики, є відома ще з кінця минулого століття дика троянда. Історія появи дикої троянди. Ще в 90-х роках минулого століття селекціонери придністровського ніісх, що знаходиться в Тирасполі, при співдружності з колегами з київської агрофірми «Аеліта» вивели новий різновид томатів, яку назвали «Дика троянда». У грудні 1997 року оригінаторами в Державну комісію з випробування та охорони селекційних досягнень була подана заявка на допуск нового рослини до сортовипробування, а вже в 1999 році томат «Дика троянда» був внесений до Держреєстру. Вирощувати нові помідори в Держсорткомісія рекомендувало в плівкових неопалюваних теплицях і на грядках під відкритим небом у всіх регіонах країни. Зовнішність і характер дикої троянди. Томат сорту «Дика троянда» – індетермінантна рослина, тобто високоросла, що не має природного обмеження росту пагонів, досягає 1,7 метра і більше у висоту. Зростання рослини обмежується тільки умовами вирощування і бажанням овочівника. При такій висоті томати потребують підв'язування до опор або шпалери. Кущі покриті великими листками, в тіні яких дозрівають круглі гладкі помідори. Останні спочатку зелені з більш темною плямою біля плодоніжки, пізніше стають рожевими. Дозрівають помідори швидко, зазвичай від появи сходів насіння до збору першого врожаю проходить близько 90 днів, однак городники відзначають, що термін дозрівання залежить від клімату, перша кисть формується над дев'ятим листом, середня вага помідорів «Дика троянда» 300-350 грамів, але іноді вони можуть виростати і більш важкими, особливо на нижніх кистях. Усередині плодів не менше 5 насіннєвих гнізд. Кислувато-солодкий смак свіжих помідорів «Дика троянда» під час сортовипробування професійні дегустатори оцінили як відмінний, а урожай товарних томатів склав 6 кг з квадратного метра. При цьому була відзначена стійкість рослин до вірусу тютюнової мозаїки, грибкових захворювань, несприйнятливість до високих температур, байдужість до великої кількості солей, хлориду, карбонату натрію, сульфату в ґрунті. При надмірній вологості ґрунту плоди не розтріскуються, розмір врожаю залежить від погоди поточного сезону. Початкове призначення томатів «Дика троянда» – вживання в свіжому вигляді, так як довго вони не зберігаються. Відео – короткий опис дикої троянди, особливості вирощування дикої троянди, агротехніка вирощування індетермінантних томатів, в тому числі і дикої троянди, єдина Ростять цей сорт через розсаду, яку висівають за 60 днів до висаджування. Для вирощування на відкритому ґрунті розсада може бути старша, щоб вона не потребувала укриття від поворотних заморозків, як і всі високорослі сорти. Помідори дика троянда садять не більше 2-3 рослин на квадратний метр. Для кращої приживлюваності коріння можна обробити корневином, строго дотримуючись інструкції. Для отримання раннього врожаю томати формують в одне стебло, видаляючи всі пасинки. У місцевостях, де досить сонячного тепла і світла, допустимо формування в два стебла. Коли пасинок, що виріс в пазусі листа над першою плодовою пензлем, не видаляють, підв'язувати кожен стебло треба окремо. Обсяг і частота поливів при вирощуванні дикої троянди на відкритому повітрі корелюють з погодою, а в теплиці – зі станом ґрунту. Зазвичай це 1-2 рази на тиждень. Підживлення слід проводити помірно, щоб кущі томатів не жирували. Відмінний результат дає добриво раз в 3-4 тижні препаратом Гумат Супер, стог якого розчиняють в 5 л теплої близько 30 с води і потім доводять до 100-200 на 1 квадратний метр, використовують 4-5 л добрива. Відгуки овочівників про дикої троянді. Томат дика троянда заявлений як середньоранній сорт, але я з цим не погоджуся. Росте на вулиці, посаджений в 10 числах червня, і плоди вже мають молочну стиглість, ось-ось почнуть дозрівати. Рослина не дуже висока 1,2-1,5 м, але верхівку йому вже давно знесла, не входив по висоті в плівковий тунель, плоди вагою до 500 г. Цей сорт можна вирощувати на вулиці і в теплиці, Геймахт. Зонегобдіцом форюм вєвтопіц 2127, ура! Мені дуже сподобалася дика троянда. Томати вийшли великі, по 400 і більше грам кожен, хоча і небагато, але мені дуже сподобалися і за смаком, і по виду, і взагалі хороші. У мене перший раз великоплоди та індети в цьому році. Кілхт. Дача в тврю індекс шоптопіц 53441, індет для теплиць, примхливий, вимагає багато харчування і світла, але і дякує сторицею. Для отримання великих плодів вести строго в один стовбур. Плоди у мене були дуже великі, в середньому 400 1000, смачні, не дрібніли. На фото середина куща на початку серпня. Перші кисті вже з'їдені, на горі ще наливаються, в результаті верхівка зігнулася і підломилася, був навіть гігант масою в один к другий кущ ріс в плівковій теплиці, вела його в 2 о 3 стовбура. Помідори були по 300 в середньому, але якщо вибирати, то однозначно вибрала б перший кущ. Плоди на кущах відрізнялися тільки розміром. Висновок. Потрібна висока родючість ґрунту, багато світла, вести строго в один стовбур. Забула написати, саме на цьому сорті було багато кострубатих зав'язей, які я нещадно обірвала, боляче потворні були. Так що виходить, я ще й кисті нормувала. Софія 7-3, хтп.
Томат помідор Цомфорюм каталог сортов 04, 08, 0 Б 0 0 1, 8 1, 8 0 0 Б 0 7 0 0. Для отримання смачних і ароматних томатів в кількості, достатній для сім'ї, можна виростити 3-5 кущів сорту дика троянда. Він характеризується великими плодами з відмінним кислувато-солодким смаком і стійкістю до багатьох захворювань. До того ж такий томат можна виростити в будь-якому ґрунті, навіть засоленій.